Всім привіт! В тому році, в кінці травня місяця, на початку червня, ми висаджували м'яту. Брали по сто рослинок. Це вже дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні двадцять перше квітня, похолодало, були заморозки. До цього було декілька днів навіть плюс двадцять вісім. Дивимося, яка м'ята. Оце мама. Сорт. Гарно розрослася. Зараз пішли у нас дощики. За декілька днів випало сорок міліметрів. Це, хто не знає, це сорок літрів води на квадратний метр. І вона відростає. Це у нас такі ділянки розмноження. Це в нас удайчанка. От так воно. В такому стані. Це мій помічник. А, Арчик. Допомагає мені. Це в нас дуже-дуже рясно розмножується чорнолиста. Туди, бачите, далі вона як гарно розмножилася. О, покажу. Чорнолиста. Такий класний запах, іду по ній. Посульська. Одна з найсамих ранніх, яка відростає. І теж дуже гарна. Чай дуже хороший з неї. І одна з таких ніжних, лагідних, це в нас оксамитова. Бачите, тут дуже вона погано розростається, трошки в тіні. Де на сонечку, от трошки краще вона. Мені казали, що вона така ніжненька, така ніжна, оксамитова. Трошки вже будемо збільшувати площі, вести її в село і там сіяти на більші, не сіяти, а висаджувати на більші ділянки.
Це ділянка розмноження чебрецю і материнки, тим'ян і орегано. Тут у нас також є астрагал шерстисто-квітковий. Бачите, от він так виглядає. Но він практично не пересаджується. Дуже погано пересаджується, дуже велика коренева система. Це в нас от так виглядає валеріана лікарська. Це валеріана лікарська, а це в нас ехінацея пурпурова. Кому потрібно саджанців буде, звертайтеся. Валеріани не будемо, астрагала ні, а от орегано і чебрець або тим'ян і ехінацея пурпурова з великим задоволенням я вам відішлю. Ну і м'яту. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь і будемо дивитися далі разом, спостерігати, як ростуть наші лікарські рослини.